Черкащани вшанували подвиг учасників Революції Гідності. Річницю майданівських подій відзначили в обласному центрі. Зо дві сотні людей зібралися на Соборній площі. Там, біля символічного пам'ятника загиблим майданівцям Христа, відбувся молебень. Також учасники заходу поклали квіти до стели із фотографіями черкаських бійців, які загинули у зоні АТО. У Черкасах річницю народного повстання проти диктаторського режиму відзначали упродовж усього дня. По обіді у центрі міста просто неба містянам показали відео про подвиги героїв Майдану. Нагадаємо, президент України підписав указ, згідно з яким двадцятого лютого відзначатимуть День Героїв Небесної Сотні на знак вшанування відваги, сили духу і стійкості громадян, які загинули на Майдані. Шістьом черкащанам із Небесної Сотні гарант присвоїв звання Героя України. Це Максим Горошишин, Юрій Пасхалін, Андрій Саєнко, Віктор Чернець, Віталій Смоленський. Також їх посмертно нагороджено відзнаками за заслуги перед Черкащиною.
Ми бачимо, що дуже багато людей прийшло і поклали квіти, згадали про Небесну Сотню. І це справді це герої наші. І ми дуже надіємося, що вони так само нас захищають на небі, моляться за нас. Як ми молимося і згадуємо за них, і вони справді стали святими.
Смерть тих людей, яка е, була рік назад, е, це пам'ятається і це в душі в кожного. Е, Це дуже добре, що ми е, е, і молимось е, за їхні душі.
І сьогоднішня жалоба про наших загиблих – це та, як кажуть, повага до тих, хто загинув, і повага до тих, хто сьогодні гине в подальшому в зоні нашого АТО.